Піскові озера, верхня лейка. Може, парк облагородили.
Ну просто перше, як самі американці всі говорять,
От навіть встановили прогулянковий маршрут. А тут вихід на вулицю Коновальця. Видно зараз теж новобудови. А підемо ближче, зрозумієте, де ті новобудови, хто орієнтується в цьому районі.
Ні, стрибати? Так, треба обходити, правильно. Стрибати можна тільки в голову.
Виходимо майже на кінцеву трамвая номер 2. А, це, до речі, другий трамвай їде.
Ваші правила.
А, в той бік видно, це парус. Парус в районі майже Кульпарківської. А тут теж видно парус. Залізниця, а от то кінцева трамвая номер 2.
І вулиця Коновальця. У всій красі. Акуратно треба перейти, щоб можна було роздивитися в той бік. Хто згадає, як колись називався цей будинок, коли був готелем ще? Наскільки я пригадую, готель «Турист». Але може я помиляюся. Минулого раз Коновальці йшли з того боку знімали, то тепер для різноманітності з цього боку підемо. В цій частині Коновальця що дев'ятиповерхівочки нові. І готель «Турист». А там далі будуть вілли, ближче до центру буде цікавіше. Знаєш, аби колись пройтись і розказати вам історію цих будиночків. Було би цікаве відео, правда? Я маю на увазі віл старовинних. Не будемо згадувати, як Коновальця раніше називалося. То дуже негарне слово. А магазин рукавички я тут доволі давно. Що тут було ще давніше? Ну, вибачте, не пригадаю. Не в тих роках. <laughs> Наліво, якщо піти будь-якою вуличкою, можна вийти на Антоновича, на Героїв УПА. І направо вуличка теж. Це вуличка повернути направо, можна вийти до Піскових озер. Гординського, правда? Наскільки я пригадую. Чи Гординських? І Гординських, здається. А, і обіцяні вам вілли на вулиці. Хтось ще й парканчик такий зробив серйозний, правда? Як Коновальця були вілли, львів'яни їздили на відпочинок зі Львова, за місто. Магнолія квітне ліворуч. А магнолії, бачите, багато де зараз у Львові. Магноліями не здивуєш. Ай, собака гавкає навіть. <laughs> Не дає нам на магнолію подивитися. Вважає, що і магнолія. Що собака? А, звідси краще видно, як магнолія квітне. А що? Недоліком цієї вулиці є те, що вона проїзна для автомобілів. Якби вона була пішохідна, звичайно, тут було б гарніше. Можна було йти по центру дороги, а так ми йдемо по тротуару. Машини нам закривають такі високі паркани. Закривають види на архітектуру. Агрус людей росте. Двічка.
А деякі віли відремонтовані, а деякі не в такому гарному стані. А я думаю, з часом їх повикуповують всі, відремонтують. Дріт цей занизько, явно. Та, є на що подивитися в усі боки. Перехід, якого насправді нема. <laughs> Треба просто йти і йти. Так само, як машини, вони просто їдуть і їдуть. Ну, ця частина вулиці Коновальця в нас частково є вже на відео. Можна переглядати, кому цікаво. А, тут же магнолія зовсім розквітла гарна. <laughs> Хай тепер хоч хтось попробує написати, що у нас тільки центр. То в нас не з центру більше відео, ніж з центру, просто ви їх не дивитесь. У нас є такі вулиці, ви, напевно, не знаєте про існування навіть. Особливо Збоїще, Волинська, це такі зовсім-зовсім не туристичні вулиці. А є і ближче до центру. Треба просто заходити, дивитися, шукати. В нас все дуже зроблено по пошуку. Дуже легко шукати по назві вулиці, яку ви хочете побачити у нас на каналі.
О, це художня. Та теж, я казав, то перехід на Героїв УПА можна вийти, на Антоновича. Та, в принципі, глобально навіть на Городоцьку. А праворуч можна вийти там генерала Чупринки, княгині Ольги. О, новенький трамвайчик. Ну, насправді гарно виглядає, коли <laughs> новий сучасний трамвай їде по старовинній частині Львова. Не знаю, мені, наприклад, дуже подобається. А трамвай поїхав далі. Певно, пора закінчувати першу серію. Будемо другу серію починати, щоб не забагато було. Колись знімали ми відео 20, 30 хвилин, 25, але статистика показувала, що їх повністю не дивились. Ну, то ви дивитесь 8, 10, 15 хвилин відео з 23 хвилин. Ми знімаємо 8, 9, 15 замість 23. Тоже медичний заклад, до речі. Оце на куті. Гарний вигляд має.